Збережи життя. Із такою символічною назвою у Харкові відбулась міська благодійна акція до Дня захисників та захисниць України. Активна молодь, студенти, викладачі чотирнадцяти вишів та одного коледжу і представники муніципалітету долучились до донації в обласному центрі служби крові. Ініціатором проведення акції стало управління у справах сім'ї та молоді міськради.
В цій акції було у нас сто п'ятдесят заявок. Успішно змогли долучитися і здати кров більше ста представників молоді, закладів вищої освіти, спортсменів, молодіжних організацій, волонтерських організацій, молодіжної ради при Харківському міському голові. Ми всі розуміємо, наскільки донація важлива сьогодні в такі складні часи для України. І тому кожен, хто долучився до цієї акції, зробив благородну і велику справу, адже його кров врятує чиєсь життя. Його кров зможе воювати і бути корисною для наших бійців, які сьогодні боронять територію і захист нашої України.
Захід проходив під гаслом «Твоя кров захищає», і самі донори кажуть, кожен робить маленьку справу задля однієї великої перемоги.
Я вирішив доєднатися до цієї акції, тому що а, в цей тяжкий час для нашої держави а, ми маємо допомагати усім людям, які потребують крові, особливо нашим захисникам. І це маленька справа, яку ми можемо зробити для нашої перемоги. І це невеличкий крок до того, щоб допомогти всім людям, які цього потребують.
Це найменше, що я можу дати нашим захисникам, нашим діткам. Тобто це як частинка мене. Я хочу врятувати життя. Це був мій перший раз, і я планую здавати ще та ще, тому що це дуже корисно, і я раджу всім так робити, бо це велика справа від кожного українця.
Це, скажімо так, мій маленький внесок у нашу спільну справу. Насамперед у перемогу та для тих людей, які в цьому потребують нашої крові та взагалі якоїсь нашої підтримки. Кров здаю я вперше, хочу чесно сказати, але буду намагатися кожні шістдесят днів. Але хочу додати, що здаю плазму кожні два тижні, яка також іде для наших бійців у З С У.
Я вирішила здати кров, бо це дуже класно, ти допомагаєш комусь, не роблячи ніяких великих зусиль. Тобто твоя кров а, дійсно врятує чиєсь життя, яке буде важливим для нашої країни.
В обласному центрі крові наголошують, чекають усіх, хто бажає віддати свою кров для порятунку. Якщо донорство відбувається вперше, рекомендують дотримуватись основних правил підготовки та харчування. Вони вказані на сайті Харківського обласного центру служби крові.
У нас завжди Попитом користуються групи крові резус негативні. Це перша, друга, третя, четверта група. Тому завжди є потреба в таких донорах. Але це не значить, що повинні кров здавати лише люди з негативною групою крові. Бо якщо позитивна група крові, то така кількість людей більша. З негативна становить десь десять відсотків від загальної кількості. Але ж і хворих також таких більше. Тому ми потребуємо донорів всіх груп крові.
Тож донорів чекають у різних частинах міста. Здати кров можна як в стаціонарних пунктах, так і в мобільних.
Для того, щоб в повному обсязі забезпечити заклади охорони здоров'я Харківської області, військовий шпиталь і інші заклади, то потрібно кожного дня заготовляти не менше двохсот-двохсот п'ятдесяти доз донорської крові. Заготівля проходить в обласному центрі служби крові, також є виїзні бригади, які виїжджають в організовані колективи. Також працюють сім відділень по місту та області, які також займаються заготівлею донорської крові.
В департаменті сім'ї, молоді та спорту зауважують, постійно популяризують донорство та впевнені, що молодь Харкова ще активніше буде віддавати свою кров для порятунку життя військових та цивільних.
Ми щиро дякуємо усій молоді, всім учасникам, які долучилися до нашої акції «Збережи життя», і закликаємо кожного допомагати, наближати перемогу, донатити, волонтерити, здавати кров, робити все, що в ваших силах, адже тільки разом ми переможемо.
Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.